Вітаю! Перед вами просто хіт продажів лита суперзірка висотою один метр вісімдесят сантиметрів такого королівського блакитного кольору. Подивіться, які тут голочки, просто як на живій ялинці. Але є класна перевага – ці не обсипаються. Гілочка повністю виливається у пластмасову форму, і для того, щоб вона була максимально натуральна, тут наноситься коричнева фарба. Висота один метр вісімдесят сантиметрів базова, вона підходить для невеликих кімнат. Висота вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно з підставкою. До речі, про підставку. Підставка до литих ялинок металева, так як тут багато матеріалу і ялинка тяжка. Також тут є ось така заглушка, щоб підставка не пошкодила підлогу. Ялинка складається з двох частин. Це потрібно для того, щоб вона помістилася в ось таку компактну чотирьохшарову цупку картонну коробку. Так ви економите на доставці, адже на пошті не потрібно переплачувати за упакування. До того ж, вам буде де зберігати ялинку не в сезон. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, зараз покажу чому. Діаметр ялинки ми міряємо за повністю розправленій нижній гілочці. Якщо вам потрібно змінити діаметр, ви можете просто гілочку загнути донизу або ж доверху. В структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочка буде не гнутися, навіть якщо на ній буде багато іграшок. Класно, коли ялинка не тільки красива, але й безпечна. Це все первинний матеріал без жодних домішків, без шкідливих речовин та без жодного запаху. Обираючи ялинку на Urbantree, ви обираєте безпеку. Адже при зіткненні з вогнем ця ялинка не горить, а лише поступово-поступово тліє. Ось вона, красуня, блакитна суперзірка висотою один метр вісімдесят сантиметрів. Замовляйте її саме зараз.